Він виховував двох синів і донечку, посадив сад, а от будинок мрії збудувати так і не встиг. За одного із героїв Небесної Сотні Ігоря Ткачука сьогодні це роблять його земляки. У рідному селі загиблого Велика Кам'янка Коломийського району нову хату зводять майже усім селом. Репортаж з місця події.
Він був дуже добрий, веселий, життєрадісний. Він як їхав у автобусі, він ніколи не сидів. Бо він каже, нащо сідати, як мені все одно прийдеться встати. Зараз хтось зайде і прийдеться встати.
Щирі і чуйні слова про Ігоря сьогодні говорить не лише дружина, а й просто знайомі. Його називали трудягою і звичайним українцем. Сім'я з трьома дітьми мешкала ось у цій старенькій хатині. Аби назбирати гроші на свій будинок мрії, подружжя періодично їздило на заробітки за кордон. А потім був Майдан.
Я мушу відстояти майбутнє своїх дітей. Бо як я, каже, не поїду, не поїде ніхто, і нічого не зміниться.
На Майдані Ігор був кілька разів. 10 лютого він приїхав додому, аби відзначити день народження наймолодшого сина Дениска, а через 10 днів загинув під час кривавих подій на Грушевського. Про те, що він був у столиці, рідна мати навіть не здогадувалася.
Не знала нічого. Ні перший раз, ні другий раз я нічого діти не знала. Та бо він знав, що я не пущу.
Ще на похоронах друзі по Майдану дали слово втілити його мрію в життя. Біля старенької хати сьогодні кипить робота. Все так, як колись хотів батько, каже старший син Євген. Сьогодні він теж допомагає по будівництву.
Підходжу, питаю, що до чого, а на що то. І так вчуся.
Збудувати дім допомагають майже усім селом. Приїжджають навіть незнайомі люди. Гроші від доброчинців будівничі поки не беруть, просять допомогти матеріалами.
Давай цеглу, давай перемички, давай блоки, давай цемент, давай шутер, давай пісок, підвези води. Якщо навіть хтось має там гроші, то ми кажемо, от дивись, іди там нам треба, то оплати, привези. І отак ми працюємо.
Вистачає і робочих рук. Односельчанин Володимир Чопик теж був на Майдані. З Ігорем зустрічався нечасто, але допомогти його сім'ї прийшов без вагань. На роботі взяв відпустку за свій рахунок.
Ми разом були на Майдані і разом боролись за одну справу. Так що це, в принципі, мій обов'язок допомогти його сім'ї вже тепер.
Наразі матеріалів вистачає, кажуть односельчани. У пошуку меценатів допомагає і місцева влада. До кінця року земляки сподіваються здати будинок для сім'ї героя під ключ.